Привіт, це «Контекст» – подкаст, де ми коротко розповідаємо про найважливіші події тижня в Україні та світі. Мене звати Ілля Кабачинський, цей подкаст створюється в партнерстві між BOV Media та MIND.UA. Сьогодні хочу розповісти вам про важливе значення Суецького каналу. Коротко нагадаю, що там відбувається зараз і чому ми про це говоримо. Якщо ви не дуже добре розбираєтесь в географії, допоможе відкрити Google Maps. Так от, є така країна Ємен, і в ній величезну частину її чи величезну її роль в її управлінні, адмініструванні, взагалі контролю за країною утримують такі собі єменські хусити. Це проксі, яким допомагає Іран, такі самі проксі, як Хезбола, такі самі проксі, як, напевно, частково і Хамас, якому також Іран дуже сильно допомагає зброєю, ресурсами, навчаннями і так далі. Так от, після початку війни на території Ізраїлю між Хамасом та Цахалом, єменські хусити заявили, що будуть підтримувати Хамас і тому будуть обстрілювати Ізраїль. У них є доступ до балістичної зброї ракетою дальністю майже дві тисячі кілометрів. Звісно, ці ракети їм передав Іран, і вони почали обстріл території Ізраїлю зі своєї території. Але Саудівська Аравія, яка є між ними, зі своєю величезною кількістю патріотів і так далі, очевидно, не дала можливості цьому, цій історії розвинутися. Тому єменські хусити обрали іншу історію. Вони почали обстрілювати всі транспортні кораблі, які йшли до Суецького каналу, під мотивом того, що ці кораблі везуть допомогу Ізраїлю, починаючи від продуктів, ресурсів і закінчуючи зброєю. При цьому обстрілювалися взагалі всі кораблі підряд, і танкеровози, контейнеровози, і кораблі, які дійсно везли якісь ресурси, але не в Ізраїль, а взагалі. Просто от починалися атаки. Загалом було зафіксовано за місяць близько тридцяти атак, причому частково кораблі просто обстрілювались, частково хусити намагалися ці кораблі навіть захопити, займалися таким собі піратством. Ця транспортна артерія, яка, по суті, йде Червоним морем до Суецького каналу, надзвичайно важлива для торгівлі всього світу, і тому американські, європейські країни, в тому числі частина азійських країн, вони займаються безпекою цього регіону і почали фактично відбивати ці атаки єменських хуситів, направивши туди свої флотилії. Днями це все ще більше активізувалося, і США, Британія та ще кілька країн почали бомбардувати військову інфраструктуру єменських хуситів і бомбардувальниками, і ракетами, і так далі. Наземну операцію поки не планується, але таким чином хотіли трохи збити, скажімо, запал єменських хуситів до атак. Вони, що важливо, атакували при цьому не лише торгові судна, а й намагалися обстрілювати навіть військовий флот союзників. Тому загалом ситуація у регіоні дуже напружена, і як наслідок Суецький канал частково втратив свою популярність через безпековий фактор. Я б хотів би пояснити, чому насправді це дуже велика е, загроза для всього світу, хоча б здавалося, ми говоримо про один канал. Суецький канал побудували у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році, і у двадцятому столітті, а потім і в двадцять першому, він фактично виріс до величезних масштабів. Хоча й до цього всі з самого початку було зрозуміло, що це дуже великий, важливий торговий шлях. По тій причині, що саме завдяки Суецькому каналу кораблям з Азії не потрібно було більше обпливати Африку для того, аби дійти до Європи. І навпаки, Суецький канал економить від десяти до чотирнадцяти днів, які необхідно закладати транспортному судну на те, аби обійти Африку повністю, фактично, щоб доплисти до одного з найпопулярніших європейських портів в Роттердамі з того самого Китаю, потрібно закладати на два тижні більше. Це, відповідно, несе за собою додаткові видатки на паливо, а також на оплату роботи команди. Окрім того, судно потрібно страхувати, довший шлях, більша компенсація за страхування. Очевидно, що ці всі компенсації додаткові призводять до того, що і товар, який перевозять ці кораблі, стає дорожчим, або ж, якщо не дорожчим, то компанії отримують меншу маржу, тому що ну, там, на iPhone зазвичай закладають якусь стандартну ціну. Добре, напевно, iPhone не дуже хороший приклад, тому що зазвичай його літаками возять, але на багато товарів закладають стандартну ціну, отже, гроші втрачаються. Окрім того, ми повинні говорити не лише про, не знаю, там, наприклад, якісь автомобілі там, чи інший товар, який перевозять, а й про нафту, тому що нафту точно так само танкеровози, танкери йдуть через Суецький канал. Це також велика проблема, тому що зазвичай країни з Азії, з Близького Сходу через Суецький канал направляють нафту до Середземного моря, а там вона вже потрапляє до клієнтів з Європи. Тому ситуація, яка зараз відбувається, також дуже загрозлива, оскільки Європа відмовилася фактично від російської нафти та газу, відповідно, їм потрібні ці ресурси звідкись отримувати. І саме країни Близького Сходу стали таким собі рятівним кругом для Європи, але тепер, по-перше, нафта знову може стати дорожча. Закладають експерти зараз, що вона може вирости в ціні приблизно на десять доларів за барель, а відповідно і чекати її потрібно довше. Це додаткові ризики і, як наслідок, європейським споживачам, можливо, доведеться заплатити за все це більше.
Загалом Суецький канал надзвичайно, надзвичайно важливий. Найсвіжішу статистику, яку мені вдалося знайти, це дев'ятнадцять тисяч кораблів, які проходять щороку. Такою була цифра у дві тисячі дев'ятнадцятому році, впевнений, вона зараз більше. дванадцять відсотків світової торгівлі переміщається саме через Суецький канал. тридцять відсотків всіх контейнерів проходять Суецький канал, тому що зазвичай вони йдуть з Китаю до європейських е, портів. Загалом проходить товарів на один трильйон доларів. Тобто Суецький канал надзвичайно важлива торгова артерія. Більш того, я знаходив списки топ п'яти найбільш завантажених торгових шляхів, і саме Суецький канал був номером один, тому що фактично він сполучає Європу та Азію. Ні для кого не секрет, що морські перевезення насправді найдешевші, і тому для того, аби їх ще більше здешевити, відповідно, Суецький канал є найкоротшим шляхом з Азії до Європи, і таким чином саме він користується найбільшою популярністю. Величезна кількість сирої нафти, нафтопродуктів та інших, іншої сировини проходить через Суецький канал. Більше того, навіть для України Суецький канал є важливим. Не секрет, що Україна є великим продавцем зернових сільськогосподарських культур на світовому ринку, і точно так само судна з нашим зерном, з нашим продовольством проходять Суецький канал і йдуть до Китаю чи інших країн в Азії. За інформацією, яку в мене, в мене є від певних інсайдерів, був пошкоджений навіть транспортний корабель, який провозив українське зерно. Якщо воно буде йти довше, знову ж таки, це додаткові видатки для наших фермерів, отже, вони будуть заробляти менше, не зможуть інвестувати отримані гроші назад у, скажімо, у свою роботу. І таким чином канал є дійсно надзвичайно важливим транспортним, транспортною артерією для всього світу. Ну і для самого Єгипту також. Єгипет не така, щоб аж дуже-дуже багата країна. Суецький канал належить державній єгипетській компанії, і вона заробляє приблизно шість-сім мільярдів доларів на рік. Кожний день, коли Суецьким каналом не користуються, а зараз більшість кораблів і торгових суден, які раніше користувалися Суецьким каналом, через безпекові фактори вирішили все-таки йти довшим шляхом через Африку. Відповідно, кошти єгипетська влада не до заробляє і втрачає. Це величезні кошти, які фактично будуть знову ж таки ускладнювати життя Єгипту, яка, який і так не є якоюсь дуже багатою і дуже заможною країною. Тому маємо свої, знову ж таки, тут проблеми. Е, далі, через ситуацію, яка відбувається прямо зараз, вже повідомляється, що контейнери перевезення зросли у ціні практично у два рази. Що, знову ж таки, призводить до того, що світова торгівля змушена буде платити більше за виконання тієї роботи, яка була раніше. Для єменських хуситів це взагалі не проблема, оскільки це проксі Ірану, які там ними контролюються, вони чудово розуміють, що їм взагалі наплювати на світову глобальну торгівлю, що буде відбуватися. Вони взагалі, одна з їхніх ключових таких позицій, тез, це максимально нашкодити Америці. Америці, відповідно, коли ситуація така, також не, не, не дуже радісно, так само і Європі. При цьому єменських хуситів не потрібно називати якимись, не знаю, там, бідними арабами, які нічого, ніщо не можуть зробити. Після повідомлень про те, що США обстріляли ракетами «Томагавк» єменських хуситів, почало багато повідомлень з'являтися, що, от, мовляв, Америка нічого не може більше, ніж просто бомбити народ, який ходить в шльопанцях. Насправді, знову ж таки, якщо ми говоримо з точки зору зброї, єменські хусити надзвичайно добре запаковані. У них є дрони, у них є протикорабельні ракети, у них є балістична зброя. І це ось терористичне угрупування, яке складається з декількох десятків тисяч людей, насправді контролюють, ну, ледь не половину країни, десять мільйонів е, людей. Більше того, Саудівська Аравія намагалася воювати з цими от єменськими хуситами, і що ми бачимо зараз? Результату не було. Тобто величезна країна, окей, Саудівська Аравія не є якоюсь супервійськово-професійною країною, але так чи інакше вони не змогли їх перемогти і отримати е, мир, який був би потрібен Саудівській Аравії. Вони з ним, очевидно, воювати не хотіли. Тому потрібно розуміти, що це потужна сила, і якийсь час, скоріше всього, вони зможуть тримати напругу в регіоні. За це все будемо платити ми з вами і люди в Європі, що, знову ж таки, для нас не дуже добре, оскільки це перемикання уваги на іншу проблему з України. Це знову випадок, коли європейці будуть говорити, що вони повинні платити за щось більше, і потрібно вирішувати свої внутрішні проблеми, допомагати своїй країні, а не допомагати Україні. Тому ситуація залишається надзвичайно складною для е, України та її е, союзників. Е, знову ж таки, підбиваючи підсумки того, наскільки важливий Суецький канал і чому на це зараз звернена велика увага, е, за першими такими дослідженнями аналітиків, об'єм міжнародної торгівлі вже впав більш ніж на один відсоток. Це все, знову ж таки, буде свідчити про якусь стагнацію і у світовій торгівлі, і у виробництві, і у тому, що буде будуть з'являтися нові проблеми, які доведеться вирішувати зараз на порядку денному і світовим організаціям якимось торгівлі, і просто світовим урядам, замість того, щоб звертати увагу на е, Україну. Ще, знову ж таки, Суецький канал, оскільки, як я вже сказав, це важливий такий транспортний елемент, який е, є у світовій торгівлі, це може призвести до того певні затримки у постачаннях і взагалі у тому, як буде, будуть ці всі торгові судна плисти, як буде змінюватися їх навігація, буде призводити до цілком реальних поганих наслідків. Зокрема, маємо вже один приклад. Ми, звичайно, не любимо Ілона Маска за його висловлювання і за його певну діяльність, але саме його завод у Німеччині був одним з тих, хто перший постраждав від наслідків ось обстрілів хуситами кораблів у Червоному морі. В Тесла заявили, що на місяць зупиняють завод, оскільки їм не вистачає компонентів для збірки своїх автомобілів. Ці компоненти йдуть, я так розумію, з Китаю, вони самі про це не сказали, але тут якби висновок очевидний. І через те, що кораблі з необхідним обладнанням йдуть тепер на два-три тижні довше, відповідно, відбуваються затримки. Це, знову ж таки, один з прикладів, поки інших на момент запису подкасту цього не було, але це вкотре засвідчує про те, наскільки важливим є Суецький канал і ситуація навколо нього. І добре, насправді, що на даний момент це одна така історія, але потенційно, якщо ситуація буде залишатись напруженою у регіоні, можливо, цілком можливо, що проблеми в майбутньому будуть зберігатися. Я думаю, ви пам'ятаєте, що у дві тисячі двадцять першому році Суецький канал був перекритий танкером під назвою Ever Given від команди, від компанії Evergreen. Тоді заявлялося, що кожний, кожна година, здається, простою коштувала світовій торгівлі чотириста мільйонів доларів. І про цю подію писали надзвичайно, скажімо так, масштабно, багато, і всі світові ЗМІ про це говорили, звертали на це увагу. І знову ж таки тоді заявлялося про те, що саме ось цей корабель, який заблокував Суецький канал, наніс величезну кількість збитків. Зараз ми не бачимо такого блокування, тому що Суецький канал цілком собі працює, але саме через єменських хуситів, які створили ось цю небезпечну безпекову ситуацію у регіоні, ситуація фактично повторюється. Просто зараз більше говорять про війну, а не наслідки для світової торгівлі. Впевнений, якщо ця ситуація буде продовжуватися і надалі, війська союзників не зможуть забезпечити стовідсоткову гарантію безпеки у регіоні, ми будемо спостерігати за зростанням певних цін, затримкою якихось е, постачань, пере, переробкою ось цих транспортних шляхів, і як наслідок платити за це все будемо ми з вами. Я сподіваюся, вам було цікаво послухати цю історію про Суецький канал та його важливість для е, світу. Єменські хусити після того, що зробили, е, вкотре довели свою користь Ірану як проксі, показали, наскільки вони є ефективними і, скоріше всього, як наслідок отримують ще більше зброї від Ірану в майбутньому для виконання подібних завдань. Ми ж будемо слідкувати за ситуацією і у випадку якихось нових важливих е, апдейтів по цій історії будемо вам про це повідомляти. Нагадаю, це був «Контекст». Тут ми рефлексуємо про найважливіші події, що відбуваються в Україні та світі протягом останнього часу. Це спільний проект MIND UA та BOV Media. Підписуйтесь на нас на усіх платформах.